Всім добрий ранок. Сьогодні перший день змагань. Вже почались складності трошки. Спочатку, коли ми починали їхати з деревні сюди в басейн, було 30-35 хвилин. Сьогодні вже побили рекорд, час добиралися, попали в пробки. І хоча тут є одна смуга, куди повинні їхати, ну її періодично забивають, і не можуть виїхати з інших трьох чи чотирьох. Дуже великі пробки. От, тому приходиться дуже багато їхати і тратити багато часу на те, замість того, щоб відпочивати. Це дуже ускладнює процес. А з точки зору басейну відповідь така. На жаль, це мобільна конструкція, яка складена, тому є різниця. Особливо це відчувають спортсмени з дуже тяжкими захворюваннями, тож перший, третій клас, у кого не працюють ноги, тулуб. Ну, будемо сподіватися, що всі в равних умовах і наші хлопці зможуть, дівчата, все ж таки гарніше пристосуватися і виконати свої завдання і гарно виступити. Ми знаходимося в розминочній ванні. Вже 9:30, ні, 9:22, скоро буде перший старт. Ну, а тут зараз йде інші розминки і тренування, то і як. Будемо сподіватися, що все буде сьогодні добре. Привіт вітання із Австралії.